Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, сьогодні будемо готувати дуже швидкий, дуже простий і дуже смачний рецепт голих помідорів, голих томатів, розумієте? Голі вони в нас будуть. Тож я взяв такі помідорчики, скажу, що потрібно взяти такі твердуваті, знаєте, тверді сорти вибираєте. От я вибрав такі сливки в мене, знаєте, вони такі справді цупкенькі, цупкенькі, твердуваті. Ну і помідорчики нам зараз не потрібні. Я скажу, що в самому простому вигляді, в самому простому рецепті, крім помідорів, вам потрібно тільки взяти розсіл, приготувати і все. Цього достатньо, щоб приготувати, якщо у вас, в принципі, більш немає фантазії такої, ну, для себе, як ви не хочете щось таке додати від себе. Я от вирішив пододавати, це я все покажу. Але в самому простому вигляді, я повторюсь, потрібен тільки розсіл для них і все. Будемо готувати. Тож, на 3 літри, на 3-літрову банку нам потрібно буде додати у воду, ну це десь 1,5 літри води виходить. Таких 3 чайних ложки солі додаємо. І 5 чайних ложок цукру. 5. 3, 4, 5. Додали. Тепер ставимо воду кип'ятитися. Доводимо до кипіння, ну, щоб, в принципі, у нас цукор і соль розтали. Та і все. Тож, друзі, готується розсіл, і ми можемо починати складати нашу банку. От як ви бачите, я взяв 3-літрову банку, я її просто вимив із содою, вона чиста в мене. Тож, друзі, ну це вже я буду додавати зараз не обов'язкові інгредієнти, розумієте? Я просто вирішив для себе додати для аромату, для смаку, ну і для смакоти. Тож додаю звичайний кропчик, ну тут у мене, не знаю, декілька гілочок, скажімо так. Також я вирішив додати базилік райхон червоний. Ну і трошки в мене кінзи, друзі. Вона також така, знаєте, більш ароматна, то я вирішив її додати. Також я вирішив додати половинку такого перчика болгарського смачного. Ну і ще, друзі, половинку візьму гострого перцю. Я просто хочу, щоб мої помідорчики були більш гостренькими.
Отак от на декілька частин розріжу половинку спочатку. Додам сюди тільки половинку. Ну і, друзі, взяв головку часнику, я її просто отак от. Ну, знаєте, я зняв з неї все лишнє. Познімав, познімав, ну і тепер просто розріжу навпіл. Ну і таку половинку також для початку додам. Ну і тепер перейдемо для підготовки помідорів самих. Будемо їх роздягати, робити голими. Друзі, ну щоб роздягнути наші помідорчики, потрібно поставити воду, щоб вона закипіла. Ну і підготувати самі томатики. Нам потрібно взяти так от просто хрестик зробити, понадрізати з самого верху, та й усе. І будемо складати, я так буду викладати такий сотейник, друзі. Друзі, ну таким чином понадрізав я помідорчики, склав сотейник. Ну і тепер в мене водичка закипіла, заливаємо. Залили. Ну і тепер я ще закрию кришкою, друзі. От таким чином. Ну і хай постоять там буквально 3 хвилинки, може до 5 хвилинок. І будемо знімати з них шкірку. Ну що ж, друзі, я думаю, термін вийшов, помідорчики мої готові. Тепер ми будемо їх просто роздягати. Отак от дістаємо помідорчик і знімаємо з нього шкірку верхню. Як ви бачите, доволі легко вона знімається. Друзі, ну ось такий маю голий помідорчик. Ну і тепер, відповідно, поміщаємо його в банку. Ну і так далі продовжуємо, будемо заповнювати до середини банки. Ну і далі продовжуємо складати вже помідорчики до повної банки. Ну, як ви бачите, банка в мене вже заповнена, помідорчики мої готові. Ну і тепер знову до розсолу, друзі. Я його закип'ятив і остудив до кімнатної температури. Він у мене кімнатної температури. Ну і тепер, коли він вже охоловший, то додаю тоді ще 100 грам оцту. Звичайного 9%. Додали, так от трошки розмішаємо, розведемо. Ну, ось так. Ну і тепер в мене тут дуже повне, то я буду поки використовувати половник. Заливаємо банку холодним розсолом, вже з оцтом. Ну ось, друзі, це і все. Банка в мене повністю повна. Тепер я просто такою кришкою закриваю. Ви можете, якщо звичайна кришка, просто прикрити банку. Вона в нас буде стояти в кімнаті при кімнатній температурі. Друзі, і поставити її потрібно настоюватися, ну, щоб помідори пройшлися всіми нашими розсолом, ароматами, травичками, перчиками і так далі. Всього лиш на добу, друзі, на добу, не більше. Ну, а, друзі, як я і обіцяв, минула доба, і я думаю, надіюся, що мої голі помідорчики готові. Ну, зовні вони красиво виглядають, такі, знаєте, дійсно вид у них роздягнений. Ну, зараз відкрию. Ой.
Ну, на аромати я скажу, що аромати є присутні. І дійсно вони такими, знаєте, як відкриваєш помідори консервовані, такі в них аромати десь приблизно і є. Клас, клас. Ну що ж, друзі, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, настав час дегустації, мої голі помідорчики готові, і я готовий їх продегустувати, і вам, на жаль, можу тільки розповісти про свої враження. Як ви знаєте, дуже швидко вони готувалися, всього лише одну добу. І тому почнемо із зовнішніх факторів, друзі, ну, до красоти. Що до красоти. Красиво виглядають, хоча я використовував тільки інгредієнти, які в мене були в банці. Але ж я від себе, так, знаєте, пододавав там чесничок, різні перчики, зелень, різноманітну за кольорами. Тож при подачі класно виглядає, друзі, знаєте, якщо все викласти, то класно. Аромати, я б сказав би, від них ідуть відповідні, знаєте, дійсно як консервовані помідори. Ну таке, додають, безперечно, своїх ароматів і ці інгредієнти, які я вже перерахував. Все класно, друзі. Тож давайте почнемо. <laughs> Для чого ми зібралися? Це дегустація, це смаки. Тож давайте зацінимо і смаки. Ну, такий помідорчик крайній до себе виберу. Голий помідорчик, друзі. Куштуємо. <laughs> Клас. Фу. Вони такі навіть, знаєте, різкенькі, я б сказав би. Те, що вони просолілися, це точно. Солі достатньо, якраз так, як треба. Розумієте? Щоб відчував цукор, я не скажу, що я цукор відчуваю. Ну, зараз навіть так на губах, знаєте, гостринку <laughs> відчуваю. Клас. Я так не очікував, знаєте, почав відкушувати оці соки з помідора, ну, із середини, пішли в ротову порожнину, зачепили рецептори. І так, знаєте, така різкість відразу така кислинка класна. Вражений, вражений я. Дуже класний рецепт, друзі. Не можу собі не дозволити, оскільки він у мене все-таки вийшов. 50 грамів за ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Все-таки це закуска. Отакий маленький помідорчик візьму. Так. От так от. <laughs> Дійсно, я коли використовуєш як закуску, просто бімбочка. Просто бімбочка, навіть чесничок з'їм. Неочікувано для мене особисто, але дуже класний рецепт, друзі. Закуска просто бомба. Так що використовуйте. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших відео, які вже є в мене на каналі. Чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нашою командою. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!